Привіт! Я Даша SketchUp Girl, і зараз я покажу тобі, як з ось такої картинки зробити ось таку. Маю ось таку роботу від моєї учениці. Тут навіть є збереження сцени. Все чудово. Єдина от деталька, що штора підскочила, але зараз ми це дуже швиденько виправимо. Все, готово. До речі, це робота за результатами першого уроку, тобто людина провчилася тиждень і вже побудувала цілу спальню. Як на мене, дуже круто, але, звісно, нам всім хочеться піти далі і створити реалістичну візуалізацію з цієї історії. Але, звісно, що хочеться зробити з цього реалістичну візуалізацію, і зараз я покажу три варіанти. Перший – це буде така доволі проста картинка без налаштувань, але вона буде виглядати достойно, і на неї ми витратимо буквально до 10 хвилин. Тобто цей етап нам потрібен, коли ми ще в процесі розробки інтер'єру, розробки концепції, і немає сенсу щось там дуже налаштовувати, виставляти, нам просто потрібно швидко видати результат, швидко його показати замовнику і швидко погодити. Наступний спосіб зробити цю, покращити вже ту існуючу візуалізацію, це ми доналаштуємо, витратимо буквально іще 10 хвилин, отримуємо класнішу картинку і вже можемо її також презентувати. І коли ми вже готуємо фінальні рендери, або, можливо, вони нам потрібні там для публікації на сайті, у портфоліо, то ми можемо зробити іще додаткові налаштування. Там доведеться витратити хвилин 20, але ми вже отримаємо таку якість картинки, що від 3D Max реально буде складно відрізнити. Тому обов'язково додивись це відео до кінця, там буде найцікавіше. Отже, перше, що я роблю, це натискаю кнопочку Start Enscape і просто його запускаю. Це, в принципі, найдовше, що <laughs> відбувається в Enscape, це почекати, поки він запуститься. Enscape відкрився. При першому відкриванні мене перекинуло на такі стандартні налаштування картинки, тому зараз моя задача полягає в тому, щоб виставити ракурс і налаштувати картинку. Так, це якраз мені дасть той ефект такої швидкої візуалізації доволі достойною. Отже, засікаємо, <laughs> так би мовити. Трошки підкоригую ракурс, так, і тепер буду виставляти налаштування. По-перше, я трошки наразі збільшу експозицію для того, щоб мені було що-небудь видно. Обов'язково зменшую кут огляду.
Так, тобто ми бачимо, що коли ми робимо великий кут огляду, та, в мене в картинку багато що поміщається, але відбувається величезне спотворення, ось так я ніколи її не побачу, тому я мушу поставити ну, десь 35-45 кут огляду. Так, і тепер ось підкоригую ракурс. Мені здається, ось такий ракурс буде доволі вигідно виглядати, презентувати нашу спальню. Трішки хочеться опуститись вниз. Ось таким чином. Так, тобто вже стало краще порівняно <laughs> з тим, що було чорна пляма, коли ми тільки відкрили наш Enscape. Зараз я додам чіткості картинці. Ось, подивись, вже стало якось цікавіше. Ну, ось по температурі кольору я би нічого не чіпала, тому що тут дуже класно підібрані якісні текстури, да, кольори, все гарно, не потрібно нічого коригувати. Так, і, в принципі, це все. Зараз я отримала реально дуже таку чітку якісну картинку. Я не знаю, як це виглядає на записі, але в мене на моніторі вона зараз просто жива. І останнє, що мені потрібно зробити, це налаштувати сонце. Якщо хтось пропустив, у мене в instagram був пост на цю тему, якраз я там детально розповідаю, як коригувати сонце. Ось тепер мені забагато іде експозиції, да, я її зменшу. І ось за допомогою цих сонячних променів можу створити акцент там, де я хочу. Так, я коригую зараз сонце в двох площинах. Колись записувала відео і сказала, що це те, як сонце <laughs> обертається навколо землі. Да, ось це в мене такі більш були ранкові промені, так, а тут зараз більш обідні. Ну, власне, якщо я ось таке положення оберу, то в мене вся кімната доволі світла, залита сонцем, і подивись, наскільки пройшло 3 хвилини налаштувань, і картинку ми отримали доволі якісно. На мою думку, ось таку картинку вже цілком можна показувати замовнику, презентувати замовнику і щось погоджувати, тому що тут вже все зрозуміло. Я збережу її зараз, так? Це буде, ну, наприклад, <laughs> Enscape 1. У нас буде дуже креативні назви 1, 2, 3, як оце коли тестують <laughs> мікрофон. Так, і якраз можемо подивитися, скільки часу займе рендеринг. Це буквально там буде 10 секунд.
Все. Картинка в мене збережена, це перша, і перший етап готовий. Але, звісно, що тут є такі певні проблеми. По-перше, штора у нас скляна, і тут взагалі не видно, наприклад, на ось цій тканині не видно ні рельєфності, та, якби вона не реалістична. Далі, що стосується паркету, доволі, ну, гарна, реально якісна текстура, але не видно тут ні рельєфності його, ні певного такого блиску. Те саме можна сказати ось про стіни, про шафу. Тобто хочеться підналаштувати ці текстури, ось особливо картину, тоді все стане таким ще більш об'ємним. Тобто, в чому прикол? Enscape у нас одразу при відкриванні зчитує вже якось по-своєму всі текстури. Тобто, ось, ну, ліжко виглядає класно, але я його не налаштовувала. Тобто я нічого для цього не зробила, да, щоб воно так виглядало. Проте можна зробити значно краще. <laughs> І зараз я покажу як. Щоб отримати картинку другого рівня, ми зараз будемо налаштовувати текстури. І це потрібно робити з вікна SketchUp, яке у мене зараз на другому моніторі, тому що інакше мені просто незручно працювати. А давай почнемо, наприклад, з паркету. Що ми тут можемо зробити? По-перше, ну, тобто, практично всім текстурам, 97% текстур, ми задаємо просто два параметри. Це рельєфність, та? От наскільки він буде, наскільки ми будемо бачити ці шви, от він плаский або такий якби рельєфний. Да? Тобто це рельєфність, і другий параметр – це блиск. І тут важливо сказати, що блиск мають абсолютно всі текстури, навіть матові. Проте Enscape нам в цьому плані трошки таку свиню робить, він стандартно робить нам 90% матовості, і це виходить нереалістично. Тому перше, що я зроблю, це я додам блиску паркету. Подивись, ось одразу вже з'явилось якесь життя, ось тут взаємодія зі світлом, тут також, тобто тут тіні, тут світліше, темніше, так? І це робить картинку живішою, тобто от саме ці гра світло і тіні. Наступний пункт, який я зроблю, це просто додам рельєфності. І тут вже потрібно так мені наблизитись і подивитись наскільки. Так? Ну, по-перше, напевно, я переборщила з блиском для паркету, ось так буде значно краще. І рельєфності зараз, як на мене, багатенько. Да? Бачимо, що він такий занадто, тому я би її трошечки зменшила.
Ось таким чином, мені здається, що буде якраз ідеально. Тепер ми те саме можемо зробити ось для дерева на ліжку. Подивись, тепер ми бачимо, що це дерево доволі матове. Так? І знову ж таки зроблю те саме. Хоп, і надаю йому блиску. Одразу заграло, так? І ще раз, от мені прям в цей момент дуже хочеться повернутися. Ось так було. І картинка була пласка. А ось так стане, якщо я додам їй певного блиску. Я звертаю увагу, що це блиск не ось такий. Тобто, коли у нас суцільний глянець і якесь скло. Ні. Тобто це цілком така історія про матовість. Але кожна текстурка, навіть матова, має виконувати ось цю взаємодію зі світлом, яку ми зараз їй і надали. Так, і другий пункт, який ми можемо... Ой, трошки я загубилась. Другий пункт, який ми можемо зробити, це надати їй рельєфності, але рельєфність тут, як на мене, має бути така невеличка, або, ну, зовсім-зовсім мінімальна. Ось так. Також ще такий момент, ось тут ми можемо наблизитися і побачити, що текстурка не зовсім ось якісно накладена. В цьому випадку це якраз та історія, чому я кажу, що SketchUp та Enscape потрібно вивчати разом. Часто так кажуть, що я вже працюю у SketchUp, дайте мені просто Enscape. Ось тут, в даному випадку, тобі Enscape не допоможе, ми не зможемо налаштувати класно цю текстуру, якщо не попрацюємо з 3D-моделлю, да? Не повернемося в SketchUp і не попрацюємо з моделькою. От, але наразі ми розглядаємо, що можна зробити саме з цим. До речі, давай перейдемо далі до цієї тканини, раз ми вже заговорили, так? Надаю їй рельєфності, ось одразу якось стало цікавіше вже, так, і трішечки блиску. Для тканин от якраз у нас такий мінімальний буде коефіцієнт, найменший з усіх матеріалів, але все ж таки він все одно має бути, а не те, що нам робить <laughs> Enscape. Да? Знову ж таки, сюди додаю блиску, додаю рельєфності, ось буквально в один клік. Це те, що можна зробити швидко. Тобто далі є більш така ускладнене налаштування текстурок. Це вже третій етап. Так, на другому етапі ми можемо ось так швиденько налаштовувати, як є, по двом параметрам. Далі просуваємось. Ось у нас є картина, і їй також хочеться надати, ну, в першу чергу, це блиску. Ось. Тобто ми тут не дуже побачимо цей ефект, тому що у нас сюди не зайшло сонце. Да? Тобто я можу, зараз не туди повела, я можу Що ж таке? Не той <laughs> параметр. От, я можу сюди так трошки підвести сонце, і щоб побачити цю взаємодію зі світлом, наскільки тут буде саме блищати ця картинка. Так, в принципі, я не дуже бачу якийсь ефект. О, ось так, вот. Ось так вже стало значно краще, як на мене. Але я ще їй трішечки додам рельєфності, трішечки, не стільки, <laughs> не стільки, як стандартно. Да? Тобто це та рельєфність, яку ми можемо буквально однією кнопочкою в Enscape створити, але подивись, ось так вже тут з'являється якесь життя. Тобто мазки картини, ми розуміємо, що плоскими вони не будуть. Тобто, ну, це так не може бути. Тому ось так трішечки, можна трішки більше. Так. І так у нас картина більше заграла. Вона тепер не виглядає настільки пласкою на цій стіні. До речі, про стіну. З нею ж ми також мусимо попрацювати. Це надати їй, знову ж таки, зменшити її матовість. Тут є різні варіанти, наскільки це можна зробити. Да? Ось так, наприклад, це вже така фарба буде напівмат, можна зробити більш матове, але знову стандартно ми не залишаємо, це буде дуже негарно. Що іще у нас є? У нас є столик. Я так розумію, що цей столик буде такий, типу, металевий фарбований. Да? Тому, ну, але зараз він абсолютний мат. Мені це не підходить. Мені це геть не підходить. Тому, ну, перше, що я зроблю, це ось так надам йому блиску. Тобто я просто зробила один клік, і в мене картинка вже дуже сильно змінилася. А ступінь цього блиску може бути різним. Бажано би мати саму по собі картинку і з нею вже підбирати, так, який саме блиск там буде. В принципі, я можу трошки металевості сюди додати. В принципі, я думаю, що цього достатньо. Можливо, я навіть переборщила з металевістю. Да? Тобто, можливо, одного першого кліку було цілком достатньо. Ми можемо попрацювати з ось цією шторою. Так, додамо рельєфності, зменшимо матовість. Так, і що ми маємо тут по рельєфності? Поки що нічого, я бачу, що нічого особливо не змінюється. А текстура тут накладена не дуже гарно. Що я можу зробити? Варіант 1, я можу зараз спробувати замінити цю текстуру. Да? Знову ж таки, знайду тут якусь тканинку. Ну, наприклад, ось цю. Так, бачиш, тут таке, ну, видно, що текстура прям нерівно накладена. Але, в принципі, можна спробувати. Зараз я спробую її іще, напевно, збільшити. Мені так чомусь здається, хоча, можливо, це і буде помилкою.
Ну, краще за все тут, ну, кращий ефект тут буде, якщо ми все ж таки замінимо цю модель, тому що, ну, видно, що ось я вже налаштувала, да, налаштувала цю тканину, налаштувала цю текстуру, але це виглядає не дуже гарно, тому що через саму модель. Отже, я замінила 3D-модельку, додала штору просто зі своєї бібліотеки, і тут вже текстура, звісно, виглядає інакше, вона накладена правильно, вона не йде такими шматочками. Єдине, що <clears throat> то мені здається, що її варто зменшити, але це вже ми зараз потестуємо. Так, по-перше, я підналаштую, додам їй такої рельєфності. Так. І що мені важливо, зараз я хочу зменшити розмір текстурки. Да, ось, ну, ось так, мені здається, буде більш реально. Можливо, навіть ось так. Угу. Чудово. Тепер, що ми маємо? Маємо таку тумбочку. Хочу на неї направити сонце. Так, <laughs> де моє сонце? Дайте мені сонця. Так, ось приблизно так, щоб зрозуміти, що тут зробити з нею. Ну, ми бачимо, що текстура вже одразу йде такими квадратиками, тобто видно тут прям пікселі, тому цю текстуру однозначно потрібно замінити, тобто я навіть не буду намагатися її налаштовувати, я одразу ж її заміню. Ага, я зрозуміла. Так, я закрию, спочатку просто зменшу розмір текстури. І, можливо, це нам допоможе. Ну, так стало трошки краще, але бачиш, ну, от бачиш, тут знову таки проблема в моделі. Наприклад, ось тут неправильний напрям, як накладена ця текстурка. Да? Зараз хочу ось це виправити на горизонтальний напрям, тому що це якраз буде правильний варіант. Так? І вже стало, ну, значно краще, ніж ось ці коротенькі такі штучки. Так? Вниз я зроблю те саме. Ось так, на нижню. Ну, а тут, відповідно, має бути чітко вертикальний напрям. Тобто це дуже важливо звертати увагу на такі детальки. Тому, звісно, що нам потрібно йти в SketchUp і І налаштовувати цю історію. Вот, це вже стало значно симпатичніше. Тепер у нас є такі тут фасади, але немає проміжку між ними. Та? Тобто ми не бачимо, де закінчується ящичок. Це у нас таке якесь суцільне полотно. Мене це не влаштовує, тому я зараз буквально швиденько трішечки допрацюю цю 3D-модель. Клас. І тепер останнє, що я тут бачу, це по текстурі. Та що ж таке? Зараз я на клавіатурі буду переміщуватись, тому що так неможливо. Подивись, тут ось текстура і йде така лінія. Тобто текстура не безшовна, так не має бути, тому я відкоригую її положення. Так, по-перше, я її підніму вище, ось так, вже у нас немає цього шва. І також у нас проблема в тому, що от два ящички, вони абсолютно однакові, так також не має бути, тому я трішечки зроблю, зміню, скажімо так, цю текстурку, зовсім трошки спробую. Ні, це я <laughs> трошки, це я переборщила. Та хоча б навіть ось так. Вже буде трішечки живіше. Так, і тепер, коли ми <laughs> підкоригували трішки саму цю, як її назвати, тумбочку, то кидаються в очі ось ці ручки. Да? Це взагалі такий біль, тому що для SketchUp зазвичай тут прикладають якусь текстуру, а вона нам не потрібна для Enscape. Тобто в мене ці ручки, я так розумію, мають блищати. Тому я просто надам їм цього блиску. Ось так. Ось так, мені здається, стало значно-значно краще. Доволі цікаво виглядає. Мені, в принципі, на цій картинці не подобаються два моменти. Перше, це ось цей столик. Мені здається, що він не має бути таким металевим. <laughs> Це вже, як то кажуть, сама собі нашкодила. Ось так він виглядатиме значно краще. І друге, це фон за вікном. Тому зараз я оберу якийсь інший фон. Наприклад, ось такий буде, ну, буде трошки цікавіше виглядати. Да? Хочу його ще повернути. Ось, можливо, ось так. Буде краще. І ми можемо зараз зробити знову ж таки наш скріншот. Так, це у нас буде, ось це був Enscape 1, це у нас буде Enscape 2. Ми в кінці порівняємо взагалі, чи варто було використовувати ці там додаткові 10 хвилин для налаштування, чи картинка того не варта. Але зараз у нас є іще третій етап, Третій етап – це виставлення світла. Тобто, дивись, часто чую від учнів таке запитання, що а чому в мене картинка така якби неякісна, вона ніби йде пікселями. Да? Перший варіант – це ось ми можемо збільшити роздільну здатність самої картинки. Да? Ну, ми знаємо, що от Ultra HD це в нас на ту ж картинку буде просто більше пікселів, да? От тут буде 3800 аж пікселів, а якщо ми зробимо Full HD, то тут буде 1900, тобто Ultra HD буде там в два рази чіткіші пікселі мати, да? І сама картинка буде більшою, і, відповідно, вона не буде такою зернистою. Але це, ну, тільки, я б сказала, 10% успіху результату. Тому що якщо в тебе не зроблені налаштування, щоб сама картинка тут була чіткою, енскейпівські налаштування, то можна виставити хоч тут будь-які цифри, вона чіткою не буде. Реально була така ситуація, що у чаті по SketchUp, не з моїх учнів, да, просто український чат по SketchUp, людина скидає картинку і питає, чому така якби зернистість? Я вже поставила ось цю роздільну здатність 8000 там на скількись, і все одно дуже погана якість. Я попросила її скинути файл, зробила буквально декілька налаштувань, якість одразу стала кращою, да, ось щось типу такого. Але є спосіб зробити цю якість іще більш кращою, дзвінкою. От, ну, це вже треба трошки погратися, але це та історія, коли ми хочемо вже, божечки, у нас тут бахкає, хочемо... Так, я щось <laughs> розхвилювалася і загубила думку. Тобто, якщо ми хочемо ось цю картинку зробити іще більш якісною, то ми мусимо додати світла. На одному сонці цього не буде. Ось зараз я додаю освітлення тут за вікном, і, відповідно, в мене ось тут в кімнаті стає світліше. А якщо в мене стає світліше, то якість, ну, якби це такі в Enscape пов'язані речі, що якість стає також кращою, якість самого зображення. В принципі, як на мене, цього вже достатньо. Тобто ось я просто додала освітлення за вікном, і це в мене зайняло, ну, хвилин 5, тому що я маю заготовки. Да? Тут обов'язково потрібно позаміняти тканину, і я думаю, що 3D-модельки також, для того, щоб, ну, була реально прям така класна, крута візуалізація, але загалом це вже непоганий результат. Я додала освітлення тут взагалі по всій кімнаті, і сама якість картинки стане вищою. Ми це перевіримо, зробимо рендер і перевіримо.
Але, що важливо, справа в тому, що взагалі немає сенсу налаштовувати світло, якщо у тебе погані моделі, погані текстури, які ти просто не можеш налаштувати. Да? Тому важливо розуміти, що це все взаємопов'язані речі. Основа – це наша 3D-модель у SketchUp. Тобто побудова має бути якісною. Потрібно розуміти, які 3D-моделі якісні, які ні, і як їх можна підкоригувати або замінити, або побудувати, де взяти якісну. Далі те саме про текстури. Ми побачили, що є текстури, які ти просто не налаштуєш. Потрібно заміняти 3D-модель інколи, коли ти не можеш налаштувати текстуру, або потрібно заміняти текстуру, тому це все таке взаємопов'язане. І тільки коли в нас вже є ця основа, тобто побудова якісна, якісні моделі і якісні текстури, то тільки тоді ми вже можемо додавати ракурс, світло, налаштування самі картинки. Без цього картинка все одно в тебе не буде яскравою, не буде смачною. А ми подивились три варіанти, як можна створювати картинку в Enscape і як можна її покращувати. Давай тепер подивимось, що вийшло, і порівняємо ці три варіанти. Відкриваємо нашу картинку Enscape 1, якщо хтось ще пам'ятає, що така була, і Enscape 2. І хочу їх поставити ось так. Так, ну, що можемо сказати? Тобто, для того, що ми буквально там за 5 хвилин зробили налаштування, картинка доволі класна. Але якщо порівняти з цією, то, звісно, різниця є. Так, ось давай я збільшу, тут столик у нас немає жодного налаштування, а тут він вже, ну, як така реалістична текстура. І це, звісно, дає свій ефект. Те саме ось про ліжко можна сказати, що тут картинка в цій частині пласка, а тут ні, вона грає, тому що ми її підналаштували. Так, що це в мене трошки ракурс відрізняється. Так, тут про ручки, про ось цю тумбочку я взагалі мовчу. Подивись, яка кардинальна різниця. Навіть по якості, ось, подивись, я збільшила картинку, тут все таке чітке, а тут якби ні. Тому, ну, доволі класно. Штора також у нас тут налаштована, да? Там, де ми підналаштували текстури, ну, стало прям значно-значно краще. А тепер подивимось на наш варіант Enscape 3. Я думаю, що перший ми приберемо і будемо порівнювати другий і третій.
Ось це третій, тут другий. Ну, тут різниця не настільки вже кардинальна. <laughs> Навіть складно сказати, чи варто було приділяти іще там додаткових 15 хвилин. Та ні, там не було 15, там хвилин 7 було на виставлення сонця, чи не варто. Тобто ці вже картинки не те, щоб дуже відрізняються, проте різниця є. І я ж кажу, коли ми вже йдемо у фінальний рендеринг, то варто додати освітлення, тому що сама по собі якість картинки буде вищою.
Отже, щоб перетворити ось цю картинку на цю, виконай три простих кроки. Налаштуй саму картинку та ракурс, налаштуй текстури, налаштуй освітлення. А перед цим забезпеч надійний фундамент у SketchUp у вигляді якісної побудови, якісних 3D-моделек та класних текстур. До речі, якщо маєш проблеми з пошуком 3D-моделей та текстур, приєднуйся у мій telegram-канал. Там я абсолютно безкоштовно ділюся своїми модельками, своїми вже налаштованими для Enscape текстурами.